ДРУЗІ,ВСІМ ПРИВІТ! Ви на каналі Сімейний кулінарний щоденник Юлії. Рада вас вітати. І сьогодні готуємо смачненький салат швиденько на вечерю. Такий салат можна приготувати як на вечерю, так і на святковий стіл. Все дуже просто. Що нам для цього знадобиться? Пекінська капуста, майонез, горошок зелений, огірок, яєчко, копчена курочка, зелень, листя салату за бажанням. Мисочка нам знадобиться і ножичок, і дощечка. Так, немає значення, в якій послідовності ви будете все нарізати. Пекінку ось так розрізаю і ось так роблю такі надрізи, і так ось такими крупненькими нарізаю. Тут де потоньше, там де потовще, буду нарізати тоненько. Ось так нарізаю такими крупненькими. Ось такі шматочки у нас получаються. Так, все це всипаю в ємність. Дівчатка, по пропорціям берете так, як ви на свою родину. Так, тепер нарізаємо яєчко. Яєчко я нарізаю ось так, ось так. І такими теж достатньо крупними кусочками. Ось так.
Тобто половинку на половинку і ось так, ось такими достатньо крупними шматочками. Ось такі шматочки у мене виходять. Так, і ще одне яєчко. Так, яєчко теж нарізала. Теж сюди огірок. Так. ДРУЗІ, вимкнулася в мене камера. Я вже нарізала огірок і м'яско вже дорізаю. М'яско теж такими кубиками, такими середніми, не мелко, не крупно нарізаю. Так, дорізаю м'яско. Я обібрала окорочок, ну, хто хоче, може взяти філе, але я взяла окорочок, бо він трошки жирніший такий. Так, м'яско теж відправляю в нашу тарілочку. Так. Так, сюди ми відправляємо горошок наш солоденький і зараз ще додамо зелень. Так, у мене були листя салату, тому я ложу листя салату ще. Якщо немає, можна не ложити. В принципі, якщо у вас немає якогось з цих інгредієнтів, теж можна обійтися. Так, ось так я крупненько ріжу салат.
Буквально 3 листочка. Так, і зелень теж додаємо любу, яка у вас є. Немає кропу, добавте петрушечки або зеленого луку, цибулі, що у вас є. Правда? Так, ось так ми все з вами нашинкували гарненько. Ось така краса в нас вийшла. Нам залишилося заправити цей салат майонезом. І якщо ви хочете заправити йогуртом, сметаною, будь ласка. Я заправляю майонезом і солю. Так, сольку нашу по смаку. І тепер все-все гарненько перемішуємо. Так, зараз перемішаю і буду вже знати, додати мені майонезу, чи цього буде досить. Дівчатка, нашу красу ми перемішуємо. Перемішуємо гарненько ось так. І ось таку смакоту зараз отримаємо. Майонезу додаю небагато, бо огірок зараз дасть ще свій сок. Капусточка теж дасть сок, та й зелень теж. Тому ось так акуратненько перемішую. Друзі, салатик наш готовий. І зараз ми його викладаємо для подачі. Ось така краса у нас і смакота. Я вже скуштувала, дуже смачний. Рекомендую вам, готуйте, смакуйте. Ось такий простий, легенький за 5 хвилиночок салатик. Всім смачного. Дякую за перегляд. Жду ваших коментарів, жду ваших лайків і жду вас в наступному відео. Всіх люблю. Пока-пока.